І тоді можна життя своє змінити. Ось я так крок за кроком поступово протягом останніх 10-15 років потрошку змінюю, ще є багато ідей, куди рухатись далі. Ось таке більш довге відео записав, розказав про свою історію, про те, чому енергія природи мене заряджає, як я отримую кайф від прогулянок пішки. І навіть скажу так, якщо ми подорожуємо з українцями ось на Лазурному узбережжі Франції, там машинами, ми все рівно гуляємо пішки, я дивлюсь, десь 15 кілометрів. 10-15 кілометрів мінімум, і це класно. Тобто в нас всі люди гуляють пішки, ми привчаємо людей, незалежно від віку. З нами гуляють люди, яким там по 70 років. І вони по 70 років бігають як зайчики. Ось. А є люди, які, і в мене друзі, знайомі є, які звикли на машині. Оце кажуть, ми нікуди їх йти не будемо. Приїхали на машини, вийшли, півасік попили, сфоткались і поїхали собі далі. Ну, це не моя історія. Мені не цікаві такі люди, я з такими не спілкуюсь. В моєму оточенні тільки проактивні, здорові люди, які зростають і матеріально, і духовно, піклуються про, ну, загалом про тіло, мозок і душу, про свій стан і свою енергію. Якщо сподобався такий формат відео, більш довгий, поставте лайки, напишіть якісь коментарі. Може, ще питання задайте мені, якщо я тему повністю не розкрив, я ще в коментарях зможу повідповідати. І до зустрічі вже завтра. Завтра я розкажу про свій експеримент в 30 днів, а що я усвідомив, чому навчився за 30 днів знімання цього нового розмовного YouTube каналу.